Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на квітень 2025 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 7 квітня планета Меркурій, яка зараз транзитом проходить по вашому знаку, виходить з свого ретроградного руху. Тобто Меркурій йшов по вашому першому сектору гороскопу. Взагалі, що це може означати? Коли планети ретроградні, це як ми дивимось в минуле, і це для вас було все, що стосується вашої особистості, вашої зовнішності, вашої діяльності, але яка була в минулому. Можливо, ви хотіли зробити собі зачіску, яка у вас там була, не знаю, 5 років назад. Можливо, ви обдумували, чи зайнятися вам якоюсь діяльністю, якою ви раніше займались, або ж вам пропонували таку роботу, але ви цю роботу вже знаєте, тобто ви її колись виконували. Тоді, звичайно, в цьому випадку варто було погодитись, або, наприклад, ви співпрацювали з якоюсь компанією, і зараз ця компанія знов постукала у ваші двері і пропонує вам співпрацю. Тоді, звичайно, краще співпрацювати. Проте зараз, починаючи вже з 7 квітня, планета Меркурій буде рухатись прямо, і ви можете розпочинати робити щось нове, там все, що стосується вашої зовнішності, там працювати з стилістом, впроваджувати в свій одяг, в свій гардероб новий стиль, там, чи займатися новою діяльністю. Тобто вже починаючи з 7 квітня ми робимо щось нове, і, звичайно, це ще стосується питань покупки техніки, покупки нерухомості або рухомого майна. Тобто це вже ми можемо робити, починаючи з 7 квітня. Наступне – це Венера, адже 13 квітня Венера, яка теж рухалась ретроградно півтора місяці, і вона була ретроградною також у вашому знаці і у вашому першому секторі гороскопу. Венера також дивилась в минуле, але це не в такому контексті, як Меркурій, адже Меркурій більше відповідає за наше мислення, за комунікацію, за документи, за транспорт і так далі. А Венера – це, звичайно, планета, яка відповідає за кохання і за гроші, і за красу теж. І по першому сектору гороскопу персонально вам не рекомендовано було робити операції, чи операції краси, пластичні операції, чи уколи краси. Це не рекомендовано. Але зараз вже, починаючи з середини квітня, якщо у вас є така потреба, там, що стосується змін вашої зовнішності, в обличчі, в тілі і так далі, то це можна буде робити. І ще це планета, звичайно, яка відповідає за шлюб, тобто якщо у вас були плани заключити шлюб і так далі, то це вже краще робити з середини квітня. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться 13 квітня в знаці Терези. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли відбувається повний місяць, повня завжди нам говорить про завершення якогось періоду, циклу, про результат, про підсумок і так далі. А для вас це все, що стосується сьомого сектору гороскопу. А сьомий сектор гороскопу – це наше оточення взагалі, стосунки з іншими людьми, це стосунки з нашим чоловіком, партнером або ж з дружиною, це стосунки з нашими дітьми, батьками, сусідами, друзями, колегами по роботі, тобто з всіма людьми, які нас оточують. І що це може для вас особисто значити? Можливо, у вашому житті відбудеться якась ситуація, яка прояснить, тобто вилиє світло, скажімо так, на якусь людину, і ви подивитесь на цю людину з іншого боку, тобто підсвітить якусь ситуацію, про яку ви не знали, можливо, це був якийсь обман, можливо, там якось з вами непорядно вчинила якась людина, а ви просто про це не знали. Але повня, вона завжди висвітлює такі ситуації, проясняє. Тобто ніби рожеві окуляри з вас спадуть, і ви зрозумієте, вау, я навіть не думала, не думав, що таке може бути. І, звичайно, це може призвести до того, що ви припините спілкування з цією людиною. Це так само може стосуватися вашого партнера, вашого чоловіка чи дружини, можливо, відкриється якась зрада, і ви зрозумієте, що все, з цією людиною ви більше не хочете рухатись разом, йти однією дорогою і так далі. І це для вас може призвести до розлучення, або ж це може стосуватися вашої подруги чи колеги по роботі. Якась така ситуація може бути в ваших взаєминах з вашим оточенням. Наступне – це Марс. Адже Марс – це планета, яка всю зиму була ретроградною, потім в кінці зими вона вже почала рухатись прямо. І Марс у своїй ретроградності, коли він почав бути ретроградним, він рухався по знаку Лев, потім повернувся в знак Рак, потім знову він повертається в знак Лев, і відбудеться це вже 18 квітня. І для вас це п'ятий сектор гороскопу. Тобто в п'ятий сектор Марс, зайшовши десь восени минулого року, він був в п'ятому секторі, потім повернувся в ваш четвертий сектор, і Зараз знов повернувся п'ятий сектор. Тобто, до чого я веду, що п'ятий сектор достатньо значимий для вас буде в першій половині 25-го року і в кінці 24-го року. І це сектор, який стосується взагалі глобально, це сектор задоволення, це сектор речей, які нам подобаються, це сектор дітей, бізнесу, хобі, це сектор, коли ми там їздимо на відпочинок в улюблене для нас місце. Звичайно, для кожної людини воно своє. І по п'ятому сектору у вас може програватись якась ситуація, яка почалася ще восени. Ця ситуація може стосуватися ваших дітей. Можливо, ваша справа, ваш бізнес дотичний до дітей. Наприклад, ви займаєтесь репетиторством з дітьми, чи, можливо, ви працюєте з дітьми, у яких є вади, чи, можливо, ви просто працюєте в дитячому садочку, чи, можливо, ви ще щось викладаєте і там, можливо, ви чимось почали восени займатися, там зароджувався у вас проект, потім ви це відклали. І це <laughs> правильно було б зробити на ретроградності Марсу, тому що він би не давав вам енергію і сил. І зараз ви можете до цього повернутися, типу ви можете згадати, ага, там восени, взимку я думав над цим проектом, так зробити і так далі. І якраз це було би класно зробити, повернутися зараз по весні до цього проекту і ним займатися. Чому? Тому що Марс вже рухається прямо, він вже набрав оберти, і у вас буде сили і енергії на всю цю реалізацію. І ще хочу сказати, там буквально до 4 травня, починаючи з 13 квітня, всі планети рухаються прямо. Тобто це як зелене світло щось починати. І ще що стосується п'ятого сектору, звичайно, це сектор бізнесу, сектор нашої улюбленої справи. Тобто, якщо ця тема з дітьми взагалі вас не стосується, то, можливо, ви просто будете братися за якусь нову справу. І це добре зараз робити. Наступне – це сонце, адже 19 квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас буде другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за наші фінанси, за гроші, які ми заробляємо особисто. Це сектор нашої роботи. І це означає, що найближчий місяць часу, тобто з 19 квітня десь по 20 числа травня, було би добре вам бути активними в своїй діяльності, як мінімум ходити на роботу, рекомендовано там 5 днів на тиждень. Ну і братися за якісь проекти, можливо, вам там подруга чи хтось з знайомих запропонує зайнятися якимсь проектом на літо чи на довгий період часу. І тобто у вас можуть з'явитися додаткові доходи, і не прогавте таку свою можливість. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 квітня в знаці Телець, і це знову ж таки для вас другий сектор гороскопу. Тобто другий сектор такий активний буде в другій половині квітня і весь травень. І це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, за нашу самооцінку, тому що це все взаємозв'язано, то, як ми себе цінимо, оцінюємо. Хтось там, наприклад, може за свої послуги брати $10, а хтось за ті самі послуги хоче $100, хтось 500, а хтось 1000. І це, звичайно, залежить від нашої пропрацьованості, я би сказала, від наших знань. А як ми отримуємо знання? Ми теж по факту їх купуємо через книги, через курси, через навчання в університетах, через персональний коучинг. І я веду до того, що і самооцінка ваша може змінитись, вирости. Ви можете на себе подивитись по-новому. І це період, коли вам можуть запропонувати нову діяльність, новий спосіб заробляння грошей. Тому, якщо для вас це цікаво, якщо ви хочете там більше заробляти, краще заробляти, розвиватись, тому це для вас хороший час. Тому такий квітень чекає на вас, овни. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.